Емілі любила вечори. Сонце сідало, кидаючи довгі помаранчеві тіні по її кімнаті. Вона сиділа на килимі, будуючи з великих яскравих кубиків найвищу вежу у світі. Вежа була майже готова до зірок. Раптом голосний звук. З кухні долинав гучний голос тата, а потім голос мами, обидва дзвеніли, як перевернуті каструлі. Вони сперечалися. У животі в Емілі скрутилося маленьке холодне вузлище. Голоси ставали все голоснішими, і вона відчула себе винною. Може, це через мій недоїдений сніданок? Або через те, що я забула полити квітку. Вона почувалася так, ніби вона причина всього цього шуму. Але потім вона згадала: сварка дорослих – це як дощ. Він може бути гучним і лякаючим, але він рідко стосується маленької дівчинки на ім'я Емілі. Дорослим іноді просто потрібно випустити пару ил, і це зовсім не її провина. «Мені потрібно знайти моє тихе місце», – прошепотіла Емілі. Вона обережно вийшла зі своєї кімнати, тихенько зачинила двері, щоб залишити гучні звуки зовні, і пішла до вітальні, де завжди було спокійно. У вітальні було затишно. Емілі знайшла свій великий альбом і улюблені олівці. Вона вирішила зайнятися найспокійнішою справою у світі – малюванням. Це було її заклинання проти гучних звуків. Вона почала малювати гігантського зеленого дракона. Він був величезний, але мав дуже добрі очі. Кожна лусочка, яку вона малювала, була маленьким кроком від гучних звуків до спокою. Гучні звуки з іншої кімнати все ще були чутні, але тепер вони здавалися далекими, як шум автомобіля на вулиці. Вона була зайнята дуже важливою роботою, дарувала дракону його четверте, найкрасивіше крило. Минуло стільки часу, скільки потрібно, щоб дракон отримав чотири крила та одне велике, добре око. Емілі відклала олівець і подивилася на свою роботу. Дракон тихо посміхався. І раптом тиша. Велике, глибоке, заспокійливе, тиша. Двері вітальні тихо прочинилися, і на порозі з'явився тато. Він виглядав трохи втомленим. Мама підійшла і міцно обійняла Емілі. «Ти дуже розумна дівчинка, що пішла і знайшла свій тихий куточок, сонечко. Наша сварка – це наша доросла справа. Ми любимо тебе, і наша любов ніколи не сперечається».